Акції, облігації, E T F, золото. Інвестувати можна в так шалену кількість активів, що може просто скипіти голова. А якщо в тебе є, скажімо, тисяча доларів і можливість доінвестовувати по двісті доларів щомісяця, скільки ти отримаєш, інвестуючи в різні групи активів, скажімо, через п'ять-десять років? Саме на це питання я тобі відповім в цьому відео. Почнемо з найпопулярнішого інвестиційного активу – це акції. Якщо дуже просто, то покупка акцій компанії – це покупка частини власності в цій компанії. Якщо ти купуєш одну акцію Apple, то ти формально стаєш співвласником або співвласницею Apple. Звичайно, тільки формально, але і цього вистачить, щоб в Instagram вписати, що ти співвласник або співвласниця Apple. Щоб мати якийсь вплив на рішення, які приймаються в Apple, тобі треба мати вагому частку власності, а значить і набагато більше акцій, і набагато більше грошей. Наприклад, Ілон Маск купив сто відсотків акцій Twitter за сорок чотири мільярди доларів, став його власником, змінив назву на X і зробив компанію приватною, тому зараз не можна купити акції Twitter або X на біржах. Окей, в тебе є тисяча доларів і можливість доінвестовувати двісті доларів щомісяця. Скільки ти отримаєш грошей, інвестуючи в акції? Правильна відповідь в цьому випадку це а в які саме акції ти інвестуєш? Скільки компаній, стільки і акцій, стільки і потенційних результатів. Наприклад, акції Apple в середньому за останні десять років зростали приблизно на двадцять один відсоток в рік. Тому, інвестуючи тисячу доларів в акції Apple і доінвестовуючи двісті доларів щомісяця, можна через п'ять років очікувати побачити на своєму інвестиційному рахунку трошки більше ніж двадцять дві тисячі доларів. Причому сорок два відсотки цієї суми, тобто майже десять тисяч доларів, це буде дохід саме з інвестицій, не ваш вклад. А через десять років можна побачити вже більше ніж сімдесят вісім тисяч доларів на вашому інвестиційному рахунку. Причому заробіток виключно з інвестицій вже буде складати шістдесят вісім відсотків вашого капіталу, тобто понад п'ятдесят тисяч доларів. Якби ви не інвестували в Apple, в цьому випадку вам за цей період за десять років вдалося б відкласти всього двадцять чотири тисячі доларів. Причому ці двадцять чотири тисячі були б варті набагато менше, ніж зараз, за рахунок росту цін. Звичайно, ці розрахунки базуються на тому, що темп росту ціни акцій Apple залишиться схожим до історичних даних. А якщо компанія Apple випустить якийсь революційний продукт на ринок і заробить більше, то ви, як інвестор, скоріше за все, також заробите більше. І навпаки. А ось другий приклад. Якщо б п'ять років тому ви інвестували тисячу доларів в акції Zoom, то ви би втратили п'ятдесят п'ять відсотків свого капіталу і на вашому рахунку залишилось би чотириста п'ятдесят доларів. Все через те, що акції Zoom дуже сильно виросли в дві тисячі двадцятому році, коли всі переходили на віддалену роботу. Тоді інвестори розраховували на те, що Zoom буде популяризуватись, буде заробляти більше і масово скуповували акції компанії, підносячи їх ціну. Але почали з'являтись конкуренти більш якісні, більш дешеві, і не так сталося, як гадалося. Тому акції Zoom дуже сильно впали, і я абсолютно не впевнений, що вони колись повернуться до історичних рівнів. А це значить, що купа інвесторів на цих акціях просто втратила. Саме тому, якщо ви хочете інвестувати в акції окремих компаній, дуже важливо розуміти, як оцінювати їх, тобто як розуміти, чи вони не переоцінені, чи вони адекватно оцінені, чи вони Недооцінені. Інакше ви ризикуєте попасти в таку саму ситуацію, як інвестори в Zoom. І це не єдиний приклад. Графіки багатьох дуже популярних компаній виглядають як гірка в аквапарку. Власне, через різноманітність компаній результати акцій зазвичай оцінюються на підставі цілих кошиків, наприклад, американські акції, світові акції або акції компаній з певної галузі. Такі кошики відслідковують за допомогою інструментів, які називаються індекси. Про найпопулярніший з них ви, скоріше за все, чули, це ес енд пі п'ятсот, який відслідковує кошик з п'ятисот найбільших американських компаній. Але ес енд пі п'ятсот це не єдиний індекс, є й інші, наприклад, NASDAQ, який відслідковує кошик компаній з технологічної галузі в США, або ем ес сі ай World, який відслідковує кошик світових акцій. І їх насправді є дуже-дуже багато. Інвестиції в такі кошики відбуваються за допомогою E T F. Це спеціальний фонд, який за гроші інвесторів скуповує такі кошики і дозволяє через них інвестувати в цілу групу активів одразу, а не самостійно їх обирати. Наприклад, інвестуючи в E T F на ес енд пі п'ятсот, тобто в кошик п'ятисот найбільших американських компаній, тисячу доларів і двісті доларів щомісяця, за п'ять років можна очікувати побачити на своєму інвестиційному рахунку майже сімнадцять тисяч доларів. А через десять років трошки більше, ніж сорок дві тисячі доларів. І це без врахування дивідендів, які виплачують компанії з цього кошика своїм інвесторам. Вони постійно різні, тому результат буде важче прорахувати, але він точно буде кращий, ніж той, який ми тільки що порахували. Ви можете звернути увагу на те, що прогноз результату інвестування в кошик на ес енд пі п'ятсот гірший, ніж прогноз інвестування в Apple, але кращий, ніж прогноз інвестування в Zoom. Тобто приклади акцій, які ми розглядали в минулому прикладі. Саме на цьому і полягає суть інвестування одразу в кошики компаній. Уяви, що ти купуєш кошик бананів. Частина з них буде прям супер, солодка, смачна, частина буде окей, але якась невеличка частина буде вже гнила. Інвестуючи через E T F, ви ніби усереднюєте результат, ви одночасно зменшуєте ризик того, що ви потрапите на якісь гнилі компанії, але одночасно в вашому портфелі не будуть знаходитись тільки топові акції. Ось ще один приклад – E T F на акції всього світу. В середньому він дозволяв заробити приблизно вісім відсотків річних в доларах. Інвестуючи в цей E T F тисячу доларів і доінвестовуючи по двісті доларів щомісяця, за п'ять років можна очікувати побачити на своєму інвестиційному рахунку шістнадцять тисяч доларів, а через десять років тридцять вісім тисяч доларів. Тобто результат трошки гірший, ніж у випадку з кошиком американських акцій. Причина абсолютно та сама. Американські акції в кошику світових акцій – це ті кращі банани, це компанії, які показують кращий результат за компанії з Європи, Індії, Австралії і так далі. Тому в вашому інвестпортфелі, якщо ви інвестуєте в світові акції, буде ще більше усереднення. Варто також пам'ятати, що E T F – це також кошик активів, і цей кошик активів разом також може падати в ціні. Вірогідність потрапити на поганий E T F менша, ніж на погану компанію, оскільки це певна форма диверсифікації, певна форма усереднення, але вона все одно є. Уяви це як кошик бананів, більшість з яких згниє. Перейдемо до наступного активу – це золото. І перед тим, як ти почнеш уявляти монети, злитки, копальні і так далі, я скажу, що інвестувати в золото на фондовому ринку Не важче, ніж інвестувати в акції або E T F. А насправді це виглядає ідентичним чином, як інвестувати в акції чи E T F. Це відбувається через брокерський застосунок на вашому телефоні. Ціна золота в середньому зростала на десять відсотків річних в доларах за останні двадцять років. Тобто для нашого сценарію, що у вас є тисяча доларів і двісті доларів щомісяця, через п'ять років можна очікувати побачити трошки більше, ніж сімнадцять тисяч доларів на своєму інвестиційному рахунку. А через десять років майже сорок чотири тисячі доларів. Цікавий факт. За останні двадцять років інвестиції в золото принесли кращі результати, ніж інвестиції в американські акції, незважаючи на те, що золото вважається набагато більш безпечним інструментом, а акції навпаки асоціюються з ризиками. Уявіть, інвестувати безпечніше і отримувати кращі результати. Це також можливо, треба тільки вміти правильно сформувати свою стратегію. Але перед тим, як ви побіжите купувати на всі свої гроші золото, варто сказати, що воно теж може втрачати в ціні. Або певний час знаходитись в тому самому ціновому діапазоні. Як це, наприклад, було в період з дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять четвертого року. Багато інвесторів цього не витримує, тому що якщо, наприклад, паралельно зростають акції, вони просто спішать продати золото і купити за ці гроші інші активи. І зачасту це невідповідний момент. Наступний актив – це облігації. Уяви, що ти даєш в борг не своєму сусідові алкашу, а державі чи якійсь відомій компанії. Це якщо просто про принцип дії облігацій. Суть інвестування в облігації – це отримувати відсоток від позичених комусь грошей. Як і у випадку з різноманітністю акцій компаній, ситуація з облігаціями буде виглядати схожим чином. Тобто відсотки, які ви отримуєте від купівлі облігацій різних компаній, будуть відрізнятись. Чим вона більш стабільна, більш вірогідна, тим менші відсотки вона буде пропонувати своїм інвесторам. Тому сьогодні ми розглянемо позичання грошей С Ш А, тобто державні облігації Америки. Позичаючи гроші С Ш А на п'ять років, ти будеш в рік отримувати чотири відсотки річних на даний момент. Позичаючи на десять років чотири цілих двадцять п'ять сотих відсотка річних. Тому кожна інвестована тисяча доларів в облігації С Ш А через п'ять років перетвориться на тисячу двісті доларів або на тисячу п'ятсот доларів через десять років. Ви можете спитати, навіщо взагалі інвестувати в облігації, якщо чотири відсотки, які ви отримуєте, набагато нижче, ніж при інвестиціях в акції чи золото. Справа в безпеці. Облігації гарантують тобі виплату відсотків і зростання твого інвестиційного портфелю в ті періоди, коли і акції, і золото можуть навпаки падати в ціні і зменшувати твій інвестиційний портфель. Саме тому вміння балансувати різні групи інвестиційних активів в своєму портфелі – це ключ для довгострокового класного результату з інвестицій. І на цьому і полягає формування стратегії. І думаючи про інвестування в облігації, варто розуміти, що інвестувати напряму в облігації майже нереально. Існує купа обмежень по резиденції, по мінімальним квотам і так далі. Але є й інші методи, наприклад, інвестувати через E T F. Нагадаю, це фонд, який за гроші інвесторів буде купувати в цьому випадку не акції різних компаній, а облігації, різні кошики облігацій. Але це вже трошки інша специфіка, і там також може йти мова про коливання цін. Перейдемо до наступної групи активів – це нерухомість. І в цьому випадку я не буду тобі розповідати, скільки ти можеш заробити, купуючи квартиру у Львові і здаючи її в оренду. Інвестування в нерухомість на фондовому ринку відбувається ідентичним чином, як інвестування в золото, в акції і в облігації, тобто через брокерський застосунок на твоєму телефоні. Інвестувати в нерухомість на фондовому ринку можна за допомогою інструменту, який дуже схожий до E T F і називається REIT. Якщо дуже просто, ви вкладаєте свої гроші в фонд, який за ці гроші купує нерухомість, здає її в оренду і відсотки, отримані з оренди, повертає вам. Причому вартість цієї нерухомості змінюється, а з ними змінюється і оцінка фонду, і вашої частки в ньому. Візьмемо, наприклад, найбільший рейт, який інвестує в нерухомість. Якщо ви інвестуєте в нього тисячу доларів і будете доінвестовувати двісті доларів щомісяця, через п'ять років можна побачити трошки більше, ніж сімнадцять тисяч доларів на своєму інвестиційному рахунку. А через десять років більш ніж сорок шість тисяч доларів. Тобто результати доволі схожі до інвестування в акції та золото. І це також не враховує ті відсотки, які ви отримуєте з оренди нерухомості, виключно зміна вартості фонду і вашої частки в ньому. Ви можете спитати, навіщо тоді інвестувати в нерухомість, якщо можна інвестувати в акції або золото. Справа в тому, що різні групи активів по-різному ведуть себе в різних економічних умовах. І, наприклад, поки акції залишаються на місці або падають, золото може зростати. І навпаки, коли золото залишається на одному і тому самому рівні, акції можуть зростати внаслідок розвитку економіки і примножувати ваш капітал. Саме тому інвестування в різні групи активів і відповідне балансування такого інвестиційного портфелю дозволить досягати крутого довгострокового результату. Причому з мінімальними падіннями в кризові моменти, оскільки різні групи активів будуть себе навзаєм амортизувати при падіннях. На закінчення цього відео розглянемо ще один інвестиційний актив для гурманів або лудоманів. Це крипта. В рамках цього відео я не буду говорити про мемкоїни з песиками, які можуть дозволити тобі збільшити твій капітал в сотні разів або все втратити. Скоріше, це друге. Поговоримо про біткоін, який існує вже п'ятнадцять років і на підставі історичних даних про які ми можемо щось аналізувати. За останні тринадцять років в середньому біткоін подвоював свою ціну за рік. Базуючись на цьому, якщо ви інвестуєте тисячу доларів і доінвестовуєте по двісті доларів щомісяця, через п'ять років можна очікувати побачити на своєму інвест-рахунку понад сто сорок чотири тисячі доларів. Причому дев'яносто один відсоток цієї квоти, тобто сто тридцять одна тисяча доларів, це ріст ціни біткоїна, тобто чисто ваш заробіток за рахунок інвестицій, і тільки дев'ять відсотків це ваш власний вклад на рівні дванадцять тисяч доларів. А за десять років таким темпом можна очікувати побачити більш ніж п'ять мільйонів доларів на своєму інвестиційному рахунку. Звичайно, вірогідність того, що біткоін утримає такий темп росту, можна оспарювати, але на чомусь ці прогнози треба базувати. До того ж, зверни увагу на цей графік. Це не дизайн ролеркостера, це ціна біткоїна, яка при крутих Ростах може показувати і падіння на тридцять сімдесят відсотків. Щоб усвідомити, що таке падіння на сімдесят відсотків, скажімо, ви інвестуєте десять тисяч доларів в біткоін, в певний період у вас може на рахунку бути три тисячі доларів. Тому про якийсь стабільний заробіток тут важко говорити, а про емоційні качелі доволі легко. Тому, якщо ви хочете інвестувати в криптовалюти, я дуже рекомендую в це поглибитись, зрозуміти, як це все працює, чому ціна біткоїна залежить від економічної ситуації, як робити прогнози, щоб в певний момент не опинитись на мінус сімдесят відсотків вашого інвестиційного портфелю. Пам'ятаєте, що я вам казав, що різні групи активів ростуть і падають в різних умовах. Інвестуючи, наприклад, тільки в акції, можна опинитись в кризовій ситуації, коли ваш акційний інвестиційний портфель буде зменшуватись, а, наприклад, ціна золота зростати, і інвестори в золото при цьому будуть заробляти. Або навпаки, якщо економіка розвивається, золото може стояти на місці, а акції компаній будуть зростати в ціні. Причому інвестори в золото не будуть заробляти майже нічого, а інвестори в акції будуть заробляти. А що якщо буде період, коли і золото, і акції будуть падати? Так також буває, можливо, треба мати в своєму портфелі ще й облігації. Суть успішного довгострокового інвестування – це поєднати різні групи активів в своєму інвестиційному портфелі так, щоб вони довгостроково давали вам класний зростаючий результат, а в кризові моменти навзаєм себе амортизували і ваш інвестиційний портфель не просідав в вартості. Саме тому важливо мати свою інвестиційну стратегію, тоді ви довгостроково будете отримувати класний результат, а одночасно при цьому уникнете емоційних гірок і відчуття втрачених можливостей. Саме про такі інвестиційні стратегії я розповів ось в цьому відео. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавого інвестиційного контенту, який дозволить вам заробляти. І до зустрічі!